Ой, матка боска. Свиняча печінка. Ой, гляди, не перестань.
Забери руки. Марш, погана пара, марш.
А тобі що? Панам не шкода, а Юзефу зась?
Зуби похлебчеш.
Зупи, зупи, знаєш мені, де твоя зупа стоїть? Ну, я панів знає, що я трошки тієї печінки візьму. На що її важила, що?
Важила, не важила, не твоє діло. Ах ти погана душа.
Не,
Ну що ти за чоловік, а?
не гірший од інших.
Потвора.
Не, не скажи.
Як Господь таку худобу на землі тримає?
Господь і не таких тримає. Е, чула. Пани казали, що на ксьондза зробили напад.
Ніц не чула, ніц не знаю.
Брешеш. Ти коло панів крутишся, все знаєш.
А хоч би і знала, то вмію тримати язика за зубами.
Ті пани, що поїхали, казали, о, це діло серйозне. Воно буде страшні наслідки мати. Тут криміналом пахне. Як почнуть шукати, хто, як, всіх під арешт. А хто у нас найнепевніший?
Хто?
<laughs> Хто в криміналі сидів? Певно, ти.
Ах ти паскудний язиче!
А, боїшся слухати правду, боїшся слухати. А як закують у кайдани?
Заб'ю паскуду, щоб ти здох!